Друзі, всім привіт! Сьогодні в теплиці. Сьогодні в мене, як то кажуть, суботник. <laughs> Взялася за роботу. От що зробили з моєї трансплощадку. Дуже забито, затовкли. Я почала сапати дуже твердо. Зараз сюди внесу добрива, гній і попіл, бо дуже пісна земля. Сьогодні також прибирали стілажі. Ростік мені теж допомагав, виривав скрізь бурани, того що хочу сьогодні покропити білокрилку, вона мене вже замучила, коротше, одним словом, достала <laughs> до больного. Я її тако ніби біопрепаратами побризкаю, вона через тиждень знов появляється. Появляється чого? Бо вилуплюються яйці. Вона десь на бур'янах відкладає яйця, або, от, бачите, на помідорах. О. І це потім з неї тріпанеш, а воно все злітає. Воно ніби лімонам не шкодить, але на нервову систему діє капітально. О, і сьогодні оці помидори я теж їх викидаю, одним словом. То, що помидори, звісно, шкода, але я їх бризкаю, а що як я їх бризкаю? Хоч біопрепарат, але все одно часто бризкати не хочеться. А хімію бризкати не хочу, тому що подивіться, які вже плоди. Куди їх вже хімічити, хочеться їсти натуральне, менше того всього. Тому не бризкаю. Якби побризкала якимось там хімічним препаратом, звісно, вона би пропала швидко. От. Оцей корч не знаю, чи залишати його, чи теж викидати. Ну, я ще сьогодні подумаю, що мені ще Вітя скаже. Ось сьогодні прибрали з стілажів, дуже багато мусору змели, поки його нема, того ж Вітя на роботі, а я прибирала, поки його нема, бо йому дуже мішає пилюка. Він на мене свариться, <laughs> коротше, щоб я не мела, коли він є. Бо в нього астма і алергія на пилюку, то стараюся, коли його нема. Подивіться, <clears throat> пропали. Це я понині відбор в мене був. Це повідбирала, котрі пропадали. Оце щось не знаю. І не живе, і не вмирає. Так, а оце лаймкват пропав великий, не знаю чого. Напевно, перелив. Все-таки цитруси люблять одного хазяїна, щоб один за ним дивився, а нас двоє. Буває, що він гуляє. Буваю, я не знала, що він вляв, і я вляла, і от таке о, коротше. І того є багато в нас і таких, <laughs> як то кажуть. Оце дивіться, скільки я мусору нині змела з оцих стілажів.
От. Отакі є, отакі. От каламондинка, яка цікава, зараз вам покажу. От вони в наявності, дивіться, який дрібненький листочок. Це кумкватики цвітуть, гарненькі такі. І зараз покажу, чекайте, десь я їх нині, я нині. І ще чого перекладала, поки його нема, бо він дуже свариться, щоб не перекладати цитруси місцями. Вони дуже не люблять, коли їх рухають. Вони люблять одне місце. Таке, як ніби на однім місці стоїть, щоб не рухати, не шморгати, ну, нічого їм не робити. Того я сьогодні так от мела легенько стілаж, підняла, наприклад, вазончик отак підняла, повитирала, позамітала і назад поставила. І знов так само, щоб їх не переміщати. От каламондинка, от каламондинка. Що вам показую каламондинки, бо хочу вам показати, як вона нацепляла цього року. Ми посадили дуже цікаве дерево. Це сорт мандарина, ну, дрібненькі, такі мандаринки, як п'ятикопійочні вони колись були. Ну, вони такі кислі, шкурка в них ніби солодка, щось ніби того. Ну, вони кислі. Ну, мої діти їх їдять. Їдять і прям ще зеленцем з'їдають з дерев. Може, для когось воно і кисле, але тако, і дуже цікаво, того, що це більш такий квартирний варіант. Воно дуже гарно на підвіконнику дозріває і багато цепляє, їх багато. Або подивіться, скільки їх вціпило. <laughs> Ну, я не знаю, їх тут мільйон, коротше. <laughs> Ну, не мільйон, це я вже, звісно, преувеличила. Но і щоб ви знали, вони не опадають, вони так і ростуть, їх багато, подивіться. Капець. Я ж, ну, і, ну, таке цікаве дерево, я ж кажу, що, ну, для красоти навіть в хаті тримати це, і тим більше воно їстивне. Що, я ж кажу, у мене діти, у мене оце навіть недавно знайшла на підвіконнику шкірочку від зеленої. Кажу: "Ростік, ти що, вже їсиш зелені, то ж дай їм хоч попаліти". І вони якось тако круглий рік. От і зимою, і літом вони є, одні відцвітають, другі цвітуть, а пахне як в хаті, ну прям задушитися можна. О, бачите, деревце саме невелике, але воно в землі воно мусило потягнутися, бо воно шукало світла, то він потягнувся. А так він сам, ну, він невеличкий. Ну, такий цікавий. Я сьогодні просто на нього сама звернула увагу, то, що тут прибирала, малий рвав бур'яни. Я так підійшла, подивилася, дивлюся, ну, цікаво. Це вже, звісно, <laughs> зовсім інший.
тип цитрусів. Це вже йдуть голландські, київські крупні, крупноплідні. Цього року їх дуже багато. Вони як зажовтіють зимою, то буде дуже класно. Навіть, бачите, от у відрах стоять і теж нацепляли. От таке. Коротше, зараз стаю до роботи, вже як покажу вам в кінці результат. Оце я все хочу перекопати, пересапати, внести сюди добрива, ну, гній, я вже казала, і попіл, і посіяти салати. Зараз саме вересень місяць. Я думаю, що вони мені на зиму наженуть зеленої маси, щоб я мала собі зимою їсти. Тому що в теплиці в нас зимою не дуже тепло і вони не особо ростуть. А от ще забула Павловський вам показати, нині пересортувала. Він у нас такий бідолаха, бо тут на стілажах все важні, дуже сорти, а на низу вже такі <laughs> бідне місце. Хоча він сорт дуже класний. І він і роде хорошо, і обрізається, і вкоріняється. Оце все його цього року дітки. От такі вони у нас. О, ще висадила теж місця не може знайти цей розмарин, його вже теж звідти забрала, сюди його вже забрала, не знаю, що з ним робити. Кому треба, звертайтеся, буду, якщо будете щось замовляти, подарую вам подарунок. <laughs> Просто так. Так. І далі пішли на все дикарі. От такі справи. Так що зараз я працюю, потім вам ще щось покажу.